Роман каже, що в Німеччині шаг вліво, шаг вправо контроль. Роман, ну не тільки в Німеччині, є багато країн, де повністю все контролюється. І Німеччина одна з таких країн. Є там Польща, Нідерланди, їх дуже багато таких країн, де за вас приймають рішення, як вам жити, коли вам ходити на роботу, скільки ви будете отримувати, куди будуть ходити ваші діти до школи і так далі. Конкретно з приводу Албанії, це зовсім інша країна. Тут потрібно приймати самостійно рішення. Тут потрібно самостійно думати, як ви будете заробляти, куди будуть ходити ваші діти до школи, як ви цю школу будете оплачувати і так далі. Це повністю інше життя, але Албанія є вільною країною. За вас ніхто не приймає рішення. Ви тут вільна людина. І багато українців, які приїжджають сюди, вони запитують самі ж у себе, чому ми не зробили цього раніше. Але з приводу Німеччини і інших країн є велика категорія українців, кому такі країни підходять, які за них приймають рішення. Так, вони будуть працювати, ходити на завод, вони будуть плюватися і розповідати, як їм це не подобається, але вони все своє життя будуть конкретно ходити і пахати на когось. А в Албанія це зовсім інше. Тут потрібно жити по-іншому.